Інженерія відновлюваної енергетики. Відновлювана енергетика і енергоефективні будівлі. Будинки, які ви зараз бачите, спроєктовані та збудовані за найсучаснішими технологіями в Україні. Вони мають високий клас енергоефективності, споживають мінімум енергоресурсів, а їх будівництво та експлуатація коштує менше, ніж звичайних будівель. Як же створювати будинки майбутнього? Дізнаєтесь у цьому відео. Енергоефективні будинки. Проєктування. Андрій Букін – директор архітектурного бюро. А це один з об'єктів його компанії. Будівельні роботи тут ще не завершені. Тож на прикладі цього будинку він розповість, чому особливу увагу приділяє огороджувальним конструкціям. Чому надмірне утеплення економічно обґрунтоване?
Мы сейчас находимся в энергоэффективном доме, в котором утеплен фундамент с двух сторон на всю свою глубину, на метр 20.
Ми знаходимося в енергоефективному будинку, в якому утеплено фундамент з двох сторін на глибину 1,20 м.
Зона промерзания мы в этом регионе 90 сантиметров, мы утепляем фундамент, соответственно, глубже.
Зона промерзання в нашому регіоні 90 см.
Кроме этого, здесь утеплены стены, здесь используется выносной монтаж окон.
Утеплюємо фундамент відповідно глибше. Крім того, тут утеплені стіни та використовується виносний монтаж вікон.
Еще не утеплена кровля, но она будет утеплена толщиной утеплителя не меньшей теплосопротивления, чем толщина утепления стен.
Ще не утеплена покрівля, але вона буде утеплена утеплювачем з тепловим опором не меншим, ніж на стінах.
Что это за дом? Этот дом построен из несъемной опалубки Passive House Block, которая позволила нам использовать толщину утеплителя 30 сантиметров неопора.
Що ж це за будинок? Він побудований з незнімної опалубки Passive House Block, яка дала можливість використовувати в якості утеплювача неопор товщиною 30 см.
Эта толщина позволила нам получить теплосопротивление стены R968, весь пирог стены.
Така товщина дозволить отримати тепловий опір 9,68 для всього пирога стіни.
Это теплосопротивление стены превышает примерно в 3 раза требования украинских ДБН.
Такий тепловий опір перевищує приблизно в 3 рази вимоги українських ДБНів.
Мы не считаем, что это избыточно, потому что мы на теоретических расчетах и в практике пришли к тому, что чем теплее дом до определенного размера утеплителя, тем он дешевле.
Ми не вважаємо, що це надмірно, тому що на теоретичних розрахунках і на практиці дійшли висновку, що чим тепліший будинок до певних розмірів утеплювача, тим він дешевший.
Что это означает?
Що це означає?
Когда мы построим два одинаковых дома, допустим, один дом, берем традиционной технологией, утеплили десяткой пенопласта дом и утеплили 30 сантиметров неопора.
Якщо ми збудуємо два однакових будинки, припустимо, один утеплений за традиційною технологією 10 см пінопласту, а другий 30 см неопору.
Два одинаковых дома полностью все одинаково.
У цих двох будинків все інше абсолютно однакове.
Мы получили разницу в теплосопротивлении значительную, и мы получили, соответственно, теплопотери на этом доме тоже разные.
В результаті отримаємо значну різницю у тепловому опорі.
То окажется, что в эти два дома нужно абсолютно два разных оборудования для нагрева этого дома.
Відповідно, теплові втрати будуть різні. Виявляється, що у ці два будинки потрібно абсолютно різне обладнання для опалення.
То есть в один дом нужно будет там тепловой насос, допустим, 15-киловаттный, а во второй дом 5-киловаттный.
В один потрібен тепловий насос, припустимо, 15 кВт, а в другий 5 кВт.
И когда мы посчитаем стоимость теплового насоса 5 киловатт и теплового насоса там, 15 или 20 киловатт, то мы получим разницу, которая будет больше, чем стоимость различной толщины утеплителя.
І коли ми порахуємо вартість теплового насосу 5 кВт та теплового насосу 15 або 20 кВт, ми отримаємо різницю, яка буде більшою за вартість утеплювача різної товщини.
Чому будівля має бути герметичною?
Герметичность – это способность удерживать воздух внутри здания.
Герметичність – це здатність утримувати повітря всередині будівлі.
Герметичность измеряется специальными такими приборами, аэродвери по-нашему или door blower test.
Герметичність вимірюється спеціальними приладами, аеродвері або door-blower test. В Америці та Європі це вже must-have.
В Америке, в Европе это вообще уже must-have, они везде используются.
Там вони вже скрізь використовуються.
У нас они только входят в обиход.
У нас же тільки починають.
Класс А энергоэффективности у нас, к сожалению, не привязывается к тестам на герметичность.
Клас А енергоефективності в Україні, на жаль, не прив'язують до тестів на герметичність.
Я считаю это категорически неправильно, потому что можно 100 раз утеплить дом, но если дом будет продуваться, это все абсолютно будет напрасно.
Я вважаю це категорично неправильно, тому що можна 100 разів утеплити будинок, але якщо він буде продуватись, це все абсолютно даремно.
Герметичность здания а также требует специальной системы принудительной вентиляции, потому что любое здание, которое герметичное, оно сразу же будет запотевать.
Герметичність будівлі також потребує спеціальної системи примусової вентиляції, тому що будь-яка будівля, яка герметична, вона відразу запотіватиме.
Для того, чтобы получить воздух извне, то есть получить вентиляцию, мы используем вентиляцию с рекуперацией, чтобы получить этот воздух, грубо говоря, дешевле.
Для того, щоб отримати повітря ззовні, ми використовуємо вентиляцію з рекуперацією з метою економії.
Потому что если там разница температур большая, нам нужно будет его доводить до нужного либо охлаждать, либо нагревать.
Адже якщо різниця температур велика, нам потрібно буде його або охолоджувати, або нагрівати.
Вот.
Рекуператор же дозволяє знизити такі витрати.
Рекуператор позволяет снизить эти затраты. Также рекуператор требует герметичности самого здания.
Також рекуператор вимагає герметичності будівлі. Це досягається шляхом правильного монтажу вікон.
Это достигается путем правильного монтажа окон, потому что у нас дом монолитный и он, по сути, не пропускает воздух.
Якщо у нас будинок монолітний, він не пропускає повітря. Якщо цей будинок будується з кладочних матеріалів, потрібно докласти низку зусиль для того, щоб він став герметичним, а потім з двох сторін штукатурити.
Если дом строится из кладочных материалов, нужно приложить ряд усилий для того, чтобы этот дом стал герметичным, и уже с двух сторон штукатурить, ну, в общем, приложить усилия.
Якщо ж будинок монолітний, то самі стіни повітря не пропускають.
Вот. А если монолитный дом строится, то сами стены уже воздух не пропускают, между фундаментом и стенами воздухопроницаемости также нету.
Між фундаментом і стінами повітропроникності також немає. Якщо ми правильно зробили вузли покрівлі, то залишаються лише вікна.
Если мы правильно сделали узлы кровли, то у нас остаются только окна.
Чому якісний монтаж вікон – це важливо?
Вот пример энергоэффективной стены в разрезе.
Ось приклад енергоефективної стіни в розрізі.
Это несущая стена бетонная, это штукатурка, вот это вот утеплитель.
Це несуча бетонна стіна. Це штукатурка. Ось це утеплювач.
Чтобы вы понимали, это 150 миллиметров, это 300 миллиметров.
Щоб ви розуміли, це 150 мм, а це 300 мм.
При какой-то площади, стандартной площади остекления, ну примерно пропорциональной, выносной монтаж окон экономит около 15% от всей энергии дома, потому что, ну, окна — это самое слабое звено в ограждающей конструкции любого здания, и выносной монтаж окон очень сильно влияет на этот показатель.
При стандартній площі скління, приблизно пропорційній, виносний монтаж вікон економить біля 15% всієї енергії будинку, тому що вікна – це найслабша ланка огороджувальної конструкції будь-якої будівлі. Виносний монтаж вікон суттєво впливає на цей показник.
Окно и оконный профиль сделаны многокамерными для того, чтобы посредством каждой камеры задерживать выход этого тепла на улицу.
Вікно та віконний профіль зроблені багатокамерними для того, щоб за допомогою кожної камери затримувати вихід тепла на вулицю.
В данном случае, при таком способе монтажа, у нас каждая камера работает поочередно.
У даному випадку, при такому способі монтажу, кожна камера працює по черзі.
Таким образом, сумма всех этих камер будет суммой теплосопротивления этого оконного профиля.
Таким чином, сума всіх цих камер буде сумою теплового опору цього віконного профілю.
Если мы этот оконный профиль поставим на несущую стену и запеним там отверстие, то есть, допустим, вот эта несущая стена, у нас разрыв между нагретой стеной и улицей холодной, как он будет осуществляться?
Якщо ж ми цей віконний профіль поставимо на несучу стіну та запінимо всі отвори. Припустимо, це несуча стіна. Розрив між нагрітою стіною та холодною вулицею, як він буде здійснюватися?
У нас стена всей своей плоскостью будет отдавать тепло на плоскость этого оконного профиля.
Стіна всією своєю площиною буде віддавати тепло на площину цього віконного профілю. Таким чином, він буде нагріватися по всій площі.
Таким образом, у нас, по сути, нагреваться он будет по всей плоскости.
У нас ці камери не будуть працювати послідовно, тому виносний монтаж дозволяє використовувати енергоефективний профіль так, як він має працювати.
У нас не будут эти камеры работать последовательно. Поэтому выносной монтаж позволяет использовать энергоэффективный профиль так, как он должен работать.
Як використати сонце для потреб будинку?
Энергоэффективный дом, в первую очередь, это правильная архитектура.
Енергоефективний будинок насамперед це правильна архітектура, це правильне розташування вікон, це правильне використання сонця як джерела пасивного нагріву взимку і джерела неперегріву влітку.
Это правильное расположение окон, это правильное использование солнца как пассивного источника нагрева зимой и не источника перегрева летом. Например, вот этот дом, в котором мы находимся, он проектировался так, чтобы утреннее солнце прогревать вот этот зал.
Наприклад, будинок, в якому ми знаходимося, проектувався так, щоб ранкове сонце нагрівало ось цей зал.
Вот, и здесь будут использоваться специальные конструкции фасадные, которые не дадут этому дому перегреться летом.
Тут будуть використовуватися спеціальні фасадні конструкції, які не дадуть цьому будинку перегріватися влітку.
Таким образом мы получим правильную термодинамику этого дома.
Таким чином ми отримаємо правильну термодинаміку.
Мы, например, в своем подходе мы максимум окон ставим на юг, минимум окон ставим на север.
Наприклад, ми у своєму підході максимум вікон ставимо на південь, мінімум на північ.
То есть мы на севере размещаем все технические помещения.
З північного боку розміщуємо технічні приміщення.
Это как совет тем, кто это будет делать.
Це як порада тим, хто це робитиме.
А це інший енергоефективний будинок. При його проєктуванні також було враховане розташування за сторонами світу. Вікна житлових приміщень виходять на південь, а технічні приміщення розміщені з півночі. Стіни тут сендвіч-панелей, які також забезпечують високі показники теплової ізоляції та герметичності. Загалом цей будинок – випробувальний полігон для технологій відновлюваної енергетики. Про це і поговоримо далі. Інженерні системи енергоефективного будинку. Іван Перегінець – директор науково-технічного центру Академії будівництва України. Один з його проєктів «Optima House». Єдиний в Україні типовий енергоефективний будинок, який є лабораторією для дослідження та демонстрації сучасних технологій.
Сьогоднішній будинок, як інженерна споруда, вона є не лише будівельною спорудою. Тобто поважні нами будівельні матеріали, бетон, цегла, скло, покрівля – це дуже важливо, але система все-таки генерації і управління повітряними потоками, температурним режимом та системою освітлення – це ті три параметри, які задають нам комфортність. Вони мають управлятися автоматично через систему «Розумний будинок», через систему датчиків. В приміщенні може керувати природним та штучним освітленням, може керувати якістю повітря через датчики СО2 і може керувати температурним режимом. От в даному випадку в Optima House це все застосовується.
Якими системами опалення керує розумний будинок?
Оскільки Optima House є експериментальним будинком діючим, то відповідно ми тут зробили достатньо багато джерел енергії, і система «Розумний будинок» вона розподіляє так, що перший у цій когорті джерел енергії є безкоштовна енергія. Тобто спочатку ми беремо безкоштовну енергію сонця через геліоколектора, потім, якщо її не вистачає, підключаються теплові насоси, які в 4 рази дешевше, і потім, якщо такого у нас <laughs> не буває, але теоретично, тоді вже підключаються всі так звані традиційні системи опалення. Основним джерелом Є вода у нас, яка зациклена в теплу підлогу, і також повітряна система опалення. Рекуператор виконує свою дію. Він має забрати із зовнішнього середовища повітря, охолоджене, наприклад, взимку, але свіже, і через теплообмінник має це повітря підігрітися тим повітрям, яке виходить у нас ззовні. І коли це повітря, яке підігрілося, поступає у нас в кожну кімнату, то воно іще проходить через так званий теплообмінник, це радіатор водяний, який з'єднаний з тепловим насосом. Тобто один контур теплового насосу у нас іде, наприклад, в теплу підлогу, другий контур в другу кімнату в теплу підлогу, а один з цих контурів йде в просто теплообмінник, який зв'язаний з системою рекуператорів, і цей свіже повітря зовні підігрілося спочатку через рекуператор, власне кажучи, через повітря, яке видаляється, і ще додатково підігрілося через тепловий насос і вже поступило нам в кімнату при температурі, наприклад, 27-28 градусів. Для того, щоб в кімнаті було 22-24 градуси, це найбільш комфортна температура повітря.
Чому енергоефективний будинок дешевший за звичайний?
У нас дуже хороші показники. Дивіться, за 7 років ми витратили первинної енергії 72 тисячі кіловат. 10 тисяч кіловат на один календарний рік для будинку 130 квадратних метрів на всі потреби. Але при цьому з відновлюваних джерел більше 100 тисяч кіловат було отримано уже безкоштовної енергії через теплові насоси і через геліосистему. Наприклад, геліосистема, вона нам дає приблизно 7-8 кіловат теплової енергії на добу з одного колектора. У нас таких колекторів два, тобто приблизно 16 кіловат на добу, це щодня в середньому по року. Теплові насоси, от Зубадан у нас спожив 11 тисяч кіловат електроенергії. Ми розуміємо, що з переводним коефіцієнтом, так званим КОП, це десь близько 40 тисяч кіловат він згенерував теплової енергії. Тобто всі ці системи отак от працюють. Ми підрахували, що будинок класу Optima House, якби він був збудований за державними будівельними нормами класу С, то він би вартував приблизно 96 доларів на місяць, включаючи будівництво і експлуатацію. Якщо він би був класу А, то він би був десь 65 доларів на місяць. В даному випадку Optima House коштує 14 доларів на місяць. Тобто це розрахунок каже про те, що при терміні експлуатації такому, яким є товар, самий найдорожчий для людини у вигляді житлового будинку, то чим система опалення і клімату у нас дорожча спочатку при будівництві і застосування відновлювальних джерел енергії, якими є теплові насоси або геліоколектора, тим дешевше житло буде в ітого.
Тому я дуже рекомендую всім забудовникам не наступати на ті граблі, які називаються старою технологією, бо їй жити вже залишилось 3, 5, 7 років максимум, а потім все рівно ви ж і ринок газу в Європі, і енергоносії в Україні показують про те, що без застосування таких систем, як геліосистеми, теплові насоси, уже сучасний будинок не може існувати.
Переваги будівництва саме енергоефективних індивідуальних будинків очевидні, і попит на них буде тільки зростати через подорожчання енергоносіїв. Однак що робити власникам вже зведених будинків? Чи можна в них відмовитись від традиційних систем опалення і перейти на відновлювані джерела енергії? Про це дізнаєтесь далі. Теплові насоси в індивідуальних будинках. Олександр Сокіржинський спеціалізується на відновлюваній енергетиці з 1999 року. А це його будинок. Тут є все – від сонячної станції на 45 кВт та геліоколекторів до теплових насосів. Свою домівку він перетворив на лабораторію, встановив датчики для моніторингу роботи обладнання і зараз поділиться отриманими знаннями.
В нашем доме построено 15 лет назад, когда цена на газ была, не помню, там 4 или 10 копеек за куб.
15 років тому, коли вартість газу була десь 4 чи 10 копійок за куб, тут було встановлено газовий котел потужністю 56 кВт.
Вот, здесь был поставлен газовый котел мощностью 56 киловатт. Вот, а 5 лет назад, понимая то, что стоимость газа и энергоносителей начинает резко расти, мы поставили сюда тепловой насос грунтовый.
А 5 років тому, розуміючи, що вартість газу та енергоносіїв починає різко зростати, ми встановили тут тепловий ґрунтовий насос.
По периметру здания забурено 8 геозондов.
По периметру будівлі зроблено свердловини для 8 геозондів глибиною 40 метрів.
Это 40-метровые скважины, герметичные, в которые опущена пропиленовая труба.
Свердловини герметичні, в них опущено пропіленові труби.
И оттуда у нас круглый год можно брать тепло или холод для охлаждения здания.
І звідти цілий рік можна брати тепло або холод для охолодження будівлі.
Як тепловий насос поєднати з радіаторною системою опалення?
Первую зиму 45 градусов теплоносителя нам не хватало.
Взимку теплоносія температурою 45 градусів нам не вистачало.
В лютые морозы температура опускалась до 19 градусов.
У люті морози температура в будинку опускалася до 19 градусів.
Мы для этого подняли температуру работы теплового насоса до 57 градусов.
Для цього ми підняли температуру робочого теплового насосу до 57 градусів.
Поэтому мы вынуждены были летом сделать реконструкцию.
Тому влітку були змушені зробити реконструкцію, півтора рази збільшили площу радіаторів.
Мы в полтора раза увеличили площадь батарей. И за счет этого мы, увеличив площадь, позволили понизить.
Ці заходи дозволили нам зменшити робочу температуру теплового насосу.
Сейчас рабочая температура теплового насоса, мы можем ее посмотреть, 43 градуса.
Ми можемо її подивитись – 43 градуси зараз, хоча у нього виставлено 45 градусів, але може бути похибка вимірювання.
Ну, там у него задано 45 градусов, тут может быть есть погрешность измерения. Это обеспечивает температуру в доме 21,3 градуса сейчас.
Такий режим роботи забезпечує температуру в будинку 21,3 градуса.
Вот температура, кстати, зондов 4 градуса.
Ось, до речі, температура геозонту – 4 градуси.
У нас вот есть график, когда там на улице было минус, 1 градус, тепловой насос потребил 2000 киловатт.
У нас є графік, який показує, що при середньомісячній температурі на вулиці у мінус 1 градус тепловий насос споживає 2000 кВт.
И как один заказчик пришел к нам и когда увидел всю систему, говорит: вы оттуда не нефть качаете?
Якось один замовник прийшов до нас, побачив цю систему і питає: а ви звідти не нафту качаєте?
Ну, вроде как нефть.
Наче як нафту, а ми звідти качаємо реально кіловати тепла.
То есть мы оттуда реально качаем киловатты тепла.
Чи компенсує сонячна станція електроспоживання теплового насосу?
На улице стоит 19 батарей и, по-моему, 6.
На вулиці встановлено 19 батарей і ще 6.
Вот для понимания, это порядка 12 киловатт солнечных батарей.
Для розуміння, це порядка 12 кВт потужності.
Вот эти 12 киловатт солнечных батарей покрывают годовое потребление теплового насоса в объеме 11 тысяч киловатт.
Ось ці 12 кВт сонячних батарей покривають річне споживання теплового насосу в обсязі 11 тисяч кВт.
То есть летнее солнце тебе обеспечит зимнее потребление.
Тобто літнє сонце забезпечує зимове споживання.
В якому випадку доцільно ставити повітряний тепловий насос?
Минус грунтовых тепловых насосов – это большая стоимость на малых мощностях за киловатт. Экономика установки грунтовых тепловых насосов
Мінус ґрунтових теплових насосів – це велика вартість за кіловат на малих потужностях.
больше 200 квадратных метров. Там действительно интересная экономика получается.
Економіка установки ґрунтових теплових насосів при площі будинку понад 200 квадратних метрів є цікавою.
Меньше 200 квадратных метров. Комплекс буровых работ, комплекс там всех остальных работ, он как бы давит на экономику, скажем так.
При площі менше 200 квадратних метрів комплекс бурових та всіх інших робіт тисне економіку.
То есть тут вот замеры показывают нам, что действительно эффективно использовать будет воздушные тепловые насосы.
Виміри показують, що в таких будинках ефективно використовувати повітряні теплові насоси.
Я установил воздушный тепловой насос с эффективной рабочей температурой до минус 25 градусов на бане.
Я встановив повітряний тепловий насос власний з ефективною робочою температурою до мінус 25 градусів.
Поставил, естественно, туда смарт-метр, который меряет характеристику потребления по мощности, характеристику потребления по температуре.
Під'єднав до нього смарт-метр, який вимірює показники споживання за потужністю та споживання в залежності від температури.
Цель лабораторной работы, скажем так, это посмотреть, какие реальные характеристики работы теплового насоса, потому что, 99% продавцов в Украине, они видят только паспортные данные.
Мета лабораторної роботи, скажімо так, це подивитись, які реальні характеристики роботи теплового насосу. Тому що 99% продавців в Україні бачать лише паспортні дані.
Я думаю, что такого уровня мониторинга в Украине практически ни у кого, наверное, нет.
Я думаю, що такого рівня моніторингу в Україні практично ні в кого, напевно, немає.
Помещение площадью 40 квадратных метров за 19 дней января потребило 258 киловатт при средней месячной температуре минус 1,8 градуса.
Приміщення площею 40 квадратів за 19 днів січня спожило 258 кВт при середній місячній температурі 1,8 градуса.
Это 350 киловатт за 30 дней.
Це 350 кВт за 30 днів виходить.
То есть мы уже четко можем знать, сколько нужно на другие площади и так далее.
Вже чітко можемо знати, скільки потрібно і на яку площу. Це все можна точно моделювати.
То есть это можно все четко моделировать.
Загалом теплові насоси є альтернативою для традиційних систем опалення за умови належного утеплення будівлі. І мова йде не тільки про індивідуальні будинки. Відновлювані джерела енергії можуть забезпечувати потреби і багатоквартирних будинків. Про унікальний для України проєкт розповімо далі. Теплові насоси у багатоквартирних будинках. Денис Кукса – голова правління ОСББ «Арован» у Києві. Під його керівництвом цей будинок пройшов шлях від звичайної багатоповерхівки до найбільш енергоефективного будинку в Україні. Модернізацію тут почали з теплового пункту. Встановили погодну автоматику, яка дозволяє регулювати споживання тепла в залежності від температури на вулиці, та нові циркуляційні насоси з меншим споживанням електроенергії.
Після цього повністю утеплили будинок, встановили енергоефективні вікна та двері у місцях загального користування, а фасад утеплили мінеральною ватою. Кульмінацією стали дві системи теплових насосів, які забезпечують опалення будинку та гаряче водопостачання. Які теплові насоси були встановлені для опалення будинку?
Цей проект, в принципі, є унікальним для України і може бути навіть для Європи, тому що в дуже стислі терміни в не досить новому будинку була встановлена ця система теплових насосів, яка дозволяє повністю перейти на тепло від теплових насосів, вимикаючи повністю міське опалення централізоване. Тут встановлено 12 насосів потужністю 30 кВт теплової енергії кожен, тобто сумарна потужність є 360 кВт. Це повітряний тепловий насос, але з пасивним випарником. В нього нема вентиляторів, нема режиму відтайки і нема ніяких рухомих елементів. Тобто це звичайний теплообмінник, який працює від зовнішнього повітря. Якщо дуже простими словами, то на поверхні зовнішнього блоку, коли він працює, температура набагато нижча, ніж повітря. Наприклад, якщо на вулиці буде мінус 15, на поверхні зовнішнього блоку буде мінус 35, мінус 40. Відповідно, тепло рухається від більш нагрітого до менш нагрітого. І за рахунок цього йде відбор тепла. Також є природній рух повітря на вулиці, тобто вітер, що теж збільшує ефективність цього насосу.
Як теплові насоси інтегровані в систему опалення?
Досить все просто. Ми не втручаємося в вузол обліку, який є від міста, ми тільки вмикаємось вже у внутрішню систему будинку. Ми збудували окремий теплопункт для теплових насосів на покрівлі будівлі, а далі з покрівлі будівлі тепло подали безпосередньо в підвал будинку по шахті до теплопункту. Далі ми просто вимкнулися у внутрішню мережу і поставили автоматику, яка дозволяє вибирати, чим користуватися, або тепловими насосами, або міськими мережами. При яких температурах може працювати насос. Якби будинок проєктувався з самого початку для низькотемпературного опалення з тепловими насосами, тоді можна було б розраховувати на роботу теплових насосів повністю весь опалювальний період. Але, на жаль, ми вже під'єднувалися в існуючу систему, яка має стару радіаторну розводку і не була розрахована з самого початку на низькотемпературний носій. Розрахункова температура, при якій нам треба догріватись від міста, ну, вона десь знаходиться в мінус 10, мінус 12, тому що треба більш гарячий теплоносій, ніж можуть дати теплові насоси.
Як теплові насоси забезпечують будинок гарячою водою?
Було встановлено два теплових насоси номінальною потужністю 23 кВт кожен. Теплові насоси під'єднані з акумулюючими баками до системи гарячого водопостачання. Вони перекачують те тепло з вентиляційних каналів і шахт в носій, таким чином підігріваючи воду в баку, і подається гаряча вода вже зверху, а не знизу, як було раніше з ІТП, подається на квартири безпосередньо вода температурою 52 градуси, що й забезпечує потребу в гарячій воді всіх мешканців. Система вентиляції не переобладналась, просто використані були вентиляційні канали і зведені всі максимально потоки теплого цього повітря безпосередньо до теплових насосів для оптимальної роботи цих теплових насосів, для того, щоб забрати максимальну кількість тепла, яке безпосередньо викидалося раніше в атмосферу, а зараз перетворюється на носій. Таким чином було досягнуто оптимальна робота, так як температура навколо теплових насосів не знижується нижче плюс 18 градусів.
Скільки коштував проєкт та які строки окупності?
Цей проект, програма постановки теплових насосів на гаряче водопостачання, коштував 709 тисяч гривень. І проект системи теплових насосів на опалення, він коштував приблизно 6 мільйонів гривень. Ми користувалися міською програмою співфінансування з енергоефективності 70 на 30. По цій програмі 70% було на цю програму виділено з бюджету міста, і 30% ми зібрали з мешканців нашого будинку. На наші 30% в 2019 році ми змогли ще скористуватися програмою теплих кредитів. Зараз при вартості електричної енергії гривна 68, гігакалорія на системи гарячого водопостачання нам виходить приблизно 680 гривнів за одну гігакалорію. По системі опалення там теплові насоси не стабілізовані витяжною вентиляцією, тобто вони при погодних умовах, при мінусах працюють. Коштує гігакалорія від 850 гривень до 1000. На сьогодні з дотаціями від міста одна гігакалорія для будинків житлових коштує 1654 гривні, 1715. Тобто інвестиції наших мешканців вже за цей опалювальний період вони будуть повністю окуплені.
Звести до мінімуму споживання традиційних енергоресурсів або навіть відмовитись від них реально та економічно доцільно. Це доводять проєкти, які ви побачили у цьому відео. Саме за такими будинками майбутнє в Україні та цивілізованому світі. Реалізація таких проєктів неможлива без профільних спеціалістів, адже саме від них і залежить енергетична безпека України.